Всім привіт! Сьогодні разом з вами ми будемо робити фотозону до Дня Святого Валентина. Першу партію кульок ми вже надули. Зараз нас чекає ще одна партія, трошечки вони будуть більші. От тут вже чекає ведмедик, ну ми вам зараз все покажемо. Надуваємо через таку соломинку. І другий надпис готово. Так, тепер робимо сердечко. От гляньте, як це відбувається. Це соломинкою треба тут просунути. І надуваємо. Тільки це треба робити акуратно. І ми забираємо, і там є двосторонній клей, і він склеює. Ось в комплект входять ще такі клеєві точки, якими можна з'єднувати кульки. Гляньте, існує така штучка, щоб легко закручувати кульки. Ви берете, зараз спробуємо так зняти, щоб було видно. Ага, запихаєте. Вона в районі 20 гривень коштує, продається у всіх таких магазинах, де можна замовити набори. Ось так просунули. І витягуємо. І все, кулька закручена. І коли вам потрібно дуже багато кульок закрутити, це дуже зручно. Ось так воно виглядає. Зараз у нас відбувається імпровізація, бо такої картинки, як ми собі придумали, ну, таких кульок не було, тому ми будемо зараз щось самі придумувати і покажемо вам вже готовий результат. Ну, може, ще проміжку будемо щось знімати. На даний момент вийшло ось так, і от ми думаємо, чи додати ще надпис Love, чи залишити як є. От як би ви зробили? І ось така фотозона у нас вийшла. Діаночка, гарна фотозона? Гарна? Ку-ку!